Йому лише 9 років, а він дає фору дорослим, як треба показувати закони фізики. Ігор Голобородько з Симферополя мріє стати великим фізиком і вже для цього перемагає у конкурсах.
Ігор Голобородько вирішив пов'язати своє життя з фізикою у 8 років. Каже, за допомогою фізики можна пояснити все, що відбувається у світі. Лише рік тому Ігор почав відвідувати фізичний гурток Малої академії наук Криму та вже встиг перемогти у всеукраїнському конкурсі, за умовами якого він мав створити просту та цікаву демонстрацію будь-якого закону фізики. Хлопчик обрав закон Бернулі, що описує рух рідин і газів.
Чем меньше скорость жидкости, тем больше она давление оказывает. Вот. Ну и пример, если узкая речка, то тогда в этой речке вода намного быстрее. А если широкая, то она медленная.
Юний сімферополець підкорив суворе журі, адже зазвичай для демонстрації цього закону потрібен сильний напір води. У шкільному кабінеті такі умови створити майже нереально. Саме тому Ігор зі своїм винаходом випередив 3000 школярів з усієї України.
Мы, конечно, ожидали, что будет какое-то призовое место, но что он сможет превзойти даже 10-11 классников и занять первое место со 150 баллами из 150 возможных. На втором месте 11-классник завоевал 146 баллов. Это, конечно, было сверх наших ожиданий.
Втім, це не перший винахід маленького фізика. Ігор постійно щось майструє. Нещодавно самотужки зробив зварювальний апарат, а ще прилад для демонстрації ефекту аеродинаміки, який складається з двох шкільних лінійок і коробки з-під ножа.
Он буквально вот из подручных материалов сделал приборы, которые можно показать как на уроке физики в школе просто. Это не стыдно показать даже в университете.
Ігорів батько теж, як був школярем, захоплювався фізикою. Тепер він у всьому підтримує сина.
В первую очередь я его, конечно же, не останавливал в его развитии, то есть его желание там разобрать, узнать, как устроено, как работает, я всегда ему разрешал это, потому что те же самые игрушки, ну что их беречь? То есть нужно к ним относиться это, но если, бережно, но если он хочет узнать, как она работает, ну мы разберем вместе, потом вместе соберем.
Ігор мріє закінчити школу екстерном і вступити до Московського технічного університету, але майбутнє простого вченого дев'ятирічного фізика аж ніяк не влаштовує.
Хочу стать ученым, но <laughs> говорят, что ученые все бедные. Ну, <laughs> я как бы не сильно хочется стать бедным ученым.
А богатым?
А богатым хочется.
Перші кроки на шляху до заможного життя вже зроблені. Ігор хоче запатентувати свій винахід і продавати його як наочний посібник для шкіл. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.